Добрий вечір всім добрим людям. Хочу показати, на якій стадії роботи ми зараз знаходимося. На стадії будівництва. Зараз перекриваємо кришу. Ось так вона виглядає зараз. І трошки хочу показати, що підросло і виросло за це, за цей час у мене в садку. Це троянда П'єр де ронсар, другий рік їй. Саджалася вегетуючим саджанцем в минулому році весною. Зараз вона така, ну трошки її порушили, опору трошки здвинули, то що із-за даху, будівництва даху, тепер якось так вона не дуже гармонійно виглядає. Ну, квітка дуже красива, мені дуже подобається ця троянда. Аромат не, не, не ба-, маленький, слабкий аромат, але дуже красива і довго квітує. Вже, напевно, неділю, тиждень, тиждень квітує ця троянда. Це маленька Манстедвуд. Саджалася весною цього року. Це чипендейл, минулогодичний вегетуючий <clears throat> саджанець. В прошлому році він наріс дуже гарно, але не квітував, так як і П'єр де ронсар. А в цьому році квітування шикарне, як на мене. Я такої ще не бачила троянди. Такої пишної, стільки бутонів. Дуже гарна. Також ще в мене є така трояндочка. Це Мері Енн. Теж минулої весни саджала вегетуючий саджанець. Теж сподобається. Має аромат. Невибаглива, наростає добре. Невеликий кущик має. Ну, так ось зараз <clears throat> виглядає наша ділянка з цього боку. Доріжка ще не зроблена до кінця. Копали тільки бордюрну стрічку і засипали піском. Ну, трошки трамбували. Та чекаємо, поки усядеться, дасть усадку ґрунт після септику. Тоді будемо вже робити До кінця цю доріжку. Це м'ята так розрослася, я її нічим не, не обмежувала, поки вона мені слугує як мульча, як бар'єр для бур'янів. Через неї ніякий бур'ян не лізе. Ну, такі кущі, напевно, півтора метри висотою вимахали. Ну, так виглядає П'єр де Ронсар і Чипендейл здалеку. З таким обеліском. Ну, підемо далі. Тут я висаджила, вина, висадила виноград Вічі. Він такого кольору є, це такий сорт салатово-жовтий. Це гортензія, безкінечне літо. Це теж буде гортензія, коли заквітне Ваніла Фрайс. Це моя клумба з, получається, з південної частини будинку. Цю троянду я не знаю, як називається сорт, і мені її подарували великим кущем. Ну, дуже красива. Правда, вигорає на південному сонці, ну, нічого. Красиво. Так, тут не видно. Ця відквітла вже, забула назву. Це Амаш Барбара. Теж саджалась навесні вегетуючим саджанцем. Швидко пішла в ріст, що в минулому році квітла. Ну, в цьому році дуже красиво. Її частково будівельники поламали навіть, то була ще пишніша. Виламали два пагіна. Ну, так ось. Ці троянди я не знаю сорти. Це я купляла в Варусі по уцінки <clears throat> кімнатні троянди називаються. <laughs> Ну, дуже красиві, такого похожі, схожі на Чіпендейл, тільки маленькі і рясно квітують, трошки навіть є пахощі.
Здорові кущики. Мені подобається. Хочу спробувати зачеренкувати ще. Ось такі. Це біла троянда. Подарована. Теж не знаю сорт. І є ще такого кольору коралового, помаранчевого. Теж подарована мені, не знаю сорт. Далі. Тут ще молода клумба. Все тільки наростає. Показувати нічого ще і розповідати. Ну так, трошки покажу. Тут я посадила в цьому році куплене. Це жасміна, плетиста троянда. Я хочу, щоб вона пішла мені на гараж. Красиво його закрила. Тут південна сторона. Я думаю, вона буде тут дуже гарно себе почувати і рясно квітувати. Є бутони, будемо чекати цвітіння. Тут ще теж розробляється клумба. Ну, скоро будуть квітувати лілії. Сорт я потім, коли будуть квітувати, підпишу. Це білі лілії будуть всі. Весь ряд білих лілій. Думаю, буде дуже красиво, гарно виглядати з хостою, яка теж має білу кайомку. Так от. Це пастемон. Куплявся як червонолисний, навіть сорт є записаних, та чогось чомусь росте зеленим листом. Можливо, йому тут сонця не вистачає. Або пересорт. Ну, теж красивий, гарний.
Це брунера Джек Фрост. Зараз вона вже відквітуває, відквітувала і нарощує свої листочки, дуже гарні. Тут я висаджила, висадила колеуси. Вони ще наростають, маленькі. Ще не, не дуже є що дивитися, не видно їх. Та ближче до осені буде тут, сподіваюсь, дуже гарно. Далі мій сад. Сад і город. Це я висадила всього весни тиси. Тис хі, Хікслі. Як не помиляюся, Хікслі. Хочу тут зробити огорожу з нього. Стригти, і щоб закрила мені оцю, цей забор, цей паркан. Це моя сонечка <laughs> у вигляді такого мавританського газону з бур'яном, ну, яка є. Я її не саджала, тут вона була. Жалко було стригти, оставила латочку. Вона тут дуже добре розростається. Ну, тут, я думаю, показувати нічого. Це малина, це квітки. Забула. Наперстянка. Згадала. Наперстянка. Це я сама сіяла в минулому році. В цьому році вона вже заквітла. Вона дворічна рослинка, так що на наступний рік, напевно, її не буде. Ну, подивлюся, десь читала, що, можливо, її вирощувати як багаторічник. Це мій садик. Жимолость, три кущика, теж маленькі. Капуста, помідори. Це будуть помідори чері, високорослі. Капуста зимня. Ну, така поки.
Ось моя улюблена грушка. Маленька. Ну, дуже красива, дуже декоративна вона. Ось отакі має зараз грушки. Коли вони дозріють, будуть жовті. І дуже нарядно виглядатимуть на дереві. На смак не скажу, не дуже вона мені подобається, але зато вона дуже декоративна. Смородина чорна. Там подаль порічка червона. Помідорки, огірки, кукурудза. Вона не дуже добре в цьому році зійшла. Ну, є. Все рівно щось буде. Це самшит висаджений. Була задумка зробити бордюр. Та зараз, я не знаю, буду, напевно, переносити відсюди, від сіль, хай наращує свою масу зелену. Та буду робити в іншому місці таку клумбу. Плани помінялися. Ну, поки так. Це горошок. Вже кушаємо. Вже їмо горошок свій. Дуже смачний. Оцей, що зліва, справа високорослий, мені не сподобався. Маленькі стрючки і не дуже на смак. Це морква і цибуля. Угу. Ну, це так вид на сусід, сусідню ділянку. У нас такий природний лужок, природна галявинка. Ото очерет росте. Тож у нас тут низинка і в цьому році навіть затопило трошки. Там часник і полуниця. Оце кущик лаванди. Тут йому на диво дуже подобається. Гарно наріс. Ось вона починає квітувати. Так виглядає моя ділянка з цього ракурсу.
Тут я вже ставила на шпалеру яблуньки, пробувала. Треба продовжувати це робити. Ще три яблуньки треба так зробити. Розтягнути на шпалеру. Це мої кабаки. Сорт Мускат де Прованс. В цьому році висадила чотири сорти. Якщо все буде добре і вони вродять, я покажу. Це теж я роблю тут клумбу, рабатку. Планую тут висаджувати рози, троянди і злакові, і ароматні трави. Якось так. Оце червона ліщина. Сирена називається сорт. З червоним листям. Це троянда Лариса. Ну, я не знаю, вона щось чи приболіла, чи тут забив її фацелія, і я її прочистила. Ну, почала збрасувати бутони. Подивимося, як далі буде. Це теж троянда Анжела чи Ангела. Перша річка в цьому році весною висаджувала. Це в минулому році восени саджалася троянда. Ну, вже я забула, як назву має. Вона починає квітнути трошки рожевим, а потім оце вигоріла до білого. Забула. Помнила, помнила. Підпишу. Це ароматні трави всі, всі всякі. Перовські. Ще не квітує. Тисячолі... Тисячолисник пларміка. Тим'ян лимонопахнущий. Красиво. Зараз зараз квітне дуже красиво, коврик такий. Це Вероніка. Сорт підпишу, у мене є десь в записах.
Це ісоп. Теж пахне лакрицею. Мені, наче це лакрицею пахне листочки. На дальньому плані тисячолисник теж будуть різнокольорові, але зараз він тільки починає квітнути, не видно. Це монарди. Два кольори. Покажу, коли розквітне. В сторіс, скоріш за все. Дивіться, слідкуйте за моїм сторіс. Лаванда, м'ята марокканська. Дуже красиве, до речі, поєднання. Жимолость варігатна. На задньому плані пузироплідник Ред Барон, лаванда і фоном монарда. Така красива картинка. Ще як троянда заквітне, буде ще гарніше. Тут я висаджила лохину, висадила. Будуть в цьому році ягідки, урожай. Ну, небагато. Це мені <laughs> все рівно радує, що він буде. Садила кислий торф, періодично підудобрюю її, проливаю спеціальним добривом для лохини. Ще не підкислювала ґрунт, ну хочу це зробити. І це ще лохина, теж ягідки є. Більше, думаю, показувати нічого. Буду прощатися. Оце велике листя, це ревінь. Доволі він декоративний. Я його й садила як декоративну траву таку рослинку. Ну, кажуть, що з нього дуже смачні вироби можна весною робити, і пироги, і кисіль варити, і навіть варення. Ну, подивимося. А так він мені нравиться в чисто декоративних якостях. Це лопух. Теж декоративна рослина у мене. Ну, далі не цікаво. Далі ще тут хазяйська зона, недороблена. <laughs> Ми її проскочимо швидко.
Це такий кущик красивий полину. Я його не обираю, мені він подобається. Хай росте, він поки мені тут не заважає. Тільки прикрашає, мені <laughs> здається. Це все, що щас зараз є, цей бардак. Ну, це тимчасово, це в наших руках. Все потрошку преображається. З кожним роком тут буде все гарніше і гарніше. Це я вам даю гарантії. Тут ще троянди не ц-, не квітнуть, но на задньому плані буде плетиста троянда, а це чайна гібридна Меріем. Ой, не Меріем, ні. Мір'ям. Мір'ям. Це хупсі. Ще не визначила, де її садити, поки вона в горшку. Тому що криша, дах, роблять дах нам. Ось так з цього боку виглядає. Там теж невелика рабатка чи клумба з трояндою, яка тут була. Це чайна троянда. Вона вже відквіту-, відквітовує. Ось така чайна запашна. В неї можна варити смачнюще варення. Тут каколеуси також. Тут побільше вони. Це материнські кущики, ну, теж трошки хворіють. Ну, до осені вони тут будуть дуже гарні, наростуть. Я думаю, буде результат. На сьогодні це все. До побачення.